Всім привіт! Вітаю вас на каналі Реальні тачки Вінниця. Сьогодні в огляді і в продажі Renault Scenic дві тисячі вісімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель К дев'ять К двигун, сто десять кінських сил, механічна шестиступінчата коробка передач з усіма сучасними помічниками, такими як розпізнавання знаків, утримання в полосі. Ось таке авто. Зараз обійду на двадцятих легкосплавних колесах. Автомобіль обслужений по Renault, замінені всі розхідники, передня, задня парковка, навігація, датчик світла дощу, два ключі, безключовий доступ, розпізнавання знаків, утримання в полосі, навігація, старт-стоп. Ось їздить підлокітничок, їздить, підстаканнички. Зручний комфортний салон, комплектація Zen Energy максимальна, столики для дітей, взагалі для всіх, з тримачами для планшетів. Ось таке авто. Вартість автомобіля п'ятнадцять сімсот. Навіть перший раз наявні коврики, дві розеточки, ззаді бардачок, під, під ногами бардачки для взуття чи будь-чого спереду і ззаду. Місткий багажник, достатньо місткий, двойне дно, як то кажуть, двойний багажник. сто вісімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Були фотографії в групі Viber, посилання залишу. Також є ось такі шторки. Дуже зручний, економний. Переднє сидіння складається як столик. Ось. Багажник відкривається з кнопочки. Електроручник, старт-стоп. Якщо сподобався автомобіль, ставте лайк, підписуйтесь. Авто знаходиться у Вінниці, в дуже гарному збереженому стані. За більш детальною інформацією телефонуйте. Надам будь-яку інформацію. Ось таке авто. Дуже гарна шумоізоляція. М'який в ходу.
Дуже зручно задні сидіння йдуть вище передніх. Хто сидить ззаді, його не укачує. Що вам ще таке розказати по ньому? Підсвітка. Ось таке авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.